Наш Павло Васильєв побував на місці колишнього Каховського водосховища і привіз справжній ексклюзив.
Пустеля чи квітучий оазіс? На що перетворилося Каховське водосховище через майже рік після підриву ГЕС?
Це історичне дно оцієї річки.
Як виживає там місцеве населення?
І непогана картошка була, а все остальне пропало.
О, є водичка. Та чи відродиться легендарний Великий Луг? Ось верба, ось трохи менша тополя. Наш спеціальний репортаж з півдня України. На цих кадрах перші години після того, як росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Жертвами цього злочину, як на вільному правому, так і на поки що окупованому лівому березі стали сімдесят шість людей. Тисячі залишилися без даху над головою. Одночасно з цим стрімко стало втрачати воду і Каховське водосховище. Від катастрофи минуло майже одинадцять місяців. І як зараз виглядає колишнє водосховище? Факти тижня вирушили на південь. Для розуміння масштаба катастрофи. Рік тому це була зовсім не дорога, це була протока між двома затоками. А вода починалася ось тут, біля цієї залізобетонної плити. Ми на власні очі побачили, як живуть люди в прибережних громадах, і дізналися, якою буде ця місцевість за п'ять-десять років. Після того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС, багато вчених побоювалися, що на місці Каховського водосховища залишиться пустеля. Але тут вже потрохи відроджується Великий Луг. Ось верба, ось трохи менша тополя. І ці види тут зовсім не випадкові. Михайло Муленко – один з тих, хто вже майже рік досліджує наслідки підриву Каховської ГЕС. Ми крокуємо там, де раніше знадобився би човен.
Тут була вода, і глибина сягала там півтора-два метри.
Колись тут був легендарний Великий Луг. Після будівництва Каховської ГЕС він залишився лише у спогадах і на старовинних картах. Зараз історичне природне середовище повертається.
Абсолютно точно можемо назвати цей процес відновленням Великого Лугу. Якщо е, використовувати екологічну термінологію, це природна сукцесія, тобто розвиток екосистеми, е, і це абсолютно природний процес.
Але цей процес лише випадковість, і Україна дійсно могла отримати нову пустелю.
Всі ми знаємо, що насіння верби, насіння тополі виглядає як пух. Він рівномірно розповсюдився на поверхні води і потонув.
Якби дамбу підірвали трохи пізніше, там у липні, наприклад, то ці, це насіння воно б втратило схожість і тут би цих дерев не було, ми б їх не спостерігали. Тут був би пісок, можливо, очерет, можливо, амброзія.
Вчений навіть робить обережні прогнози, як буде виглядати колишнє Каховське водосховище в майбутньому. Але проблема знищення Каховського водосховища, вона не лише екологічна, але і соціальна. Водою з нього користувалися сотні тисяч людей, аби поливати землю. Чи то на великих фермерських полях, чи на приватних городах.
Добренько, заходьте. Прошу.
двадцять років тому, коли пані Любов придбала цей будинок, її город виходив на берег водосховища. Минулого червня вода відступила на кілька десятків метрів.
Картошку ми успіли викопати, і непогана картошка була, а все остальне пропало.
Свердловина глибиною в двадцять метрів враз спорожніла.
Два місяці ми були без води, тобто води в нас не було, город не поливався, ні пить не було, ні технічної, ну ніякої.
Довелося пробувати ще одну поруч зі старою. Нове джерело безцінної, як виявилося, води влетіло жінці в копійчину.
тридцять п'ять тисяч всього. Пробить, мотор, труби, ну повністю все.
Нова свердловина глибиною в тридцять один метр дала не лише технічну воду.
Робили аналізи, возили на аналіз воду. Вода чисто пригодна для пиття і для всього.
Але так, як Любові пощастило не всім мешканцям цієї громади. О, є водичка. Тут десять кубометрів. Такі величезні ємності встановили в багатьох селах. Воду привозять і в сільську раду. Тут також відкрилося штучне джерело питної води. Але чи вирішує це всі проблеми з водозабезпеченням кількох тисяч людей?
Два нових, один старий.
Насосна станція – стратегічний і найтаємніший цивільний об'єкт цього села. Завдання номер один – зберегти обладнання від російських обстрілів. Тому ми не показуємо кадри, по яких можна впізнати цю місцевість, зокрема і берегову лінію. Схоже, в цій територіальній громаді, яку я також не називаю через міркування безпеки, вже навчилися жити в режимі постійної економії води і готуватися до найгіршого. Це стратегічний запас питної води на випадок, якщо її буде не вистачати. І такі запаси вони розкидані, в принципі, по багатьом місцям майже всіх територіальних громад, які знаходяться на березі Каховського водосховища. Але чи можливий баланс між відновленням природи і потребами людей? І чи не стане прибережна територія такою, де життя перетвориться на постійний пошук води?
До будівництва греблі Каховської ГЕС ця частина Дніпра була справжньою природною колискою України. Ба більше, є надія на відновлення традиційних рибних промислів. Раніше тут були нерестовища риб з Чорного моря.
І зараз ми очікуємо, що ці прохідні риби через відсутність перешкоди у вигляді Каховської ГЕС будуть підніматися до своїх історичних місць розвитку, до Запоріжжя. Це оселедці, осетрові риби.
Якщо Каховське водосховище не відновлювати, то найімовірніше процес відродження Великого Лугу ніщо не спинить.
За п'ять років тут вже будуть густі, високі чагарники із верби. Через десять років окремі дерева верби, вони будуть вже сформовані, великі дерева, і це буде виглядати вже як такий заплавний ліс.
З іншого боку, Каховська ГЕС – це той самий інструмент, якого так не вистачає енергетикам і всім українцям за умов прогнозованого дефіциту електроенергії.
А для цього потрібно мати відповідні генеруючі потужності, які швидко включаться і виключаться за потреби. А це саме така. І тому значення цієї гідростанції, воно є дуже суттєвим, а в ситуації, де ми є сьогодні, її відновлення стає значно більш важливим навіть, ніж той момент, коли вона була зруйнована.
Також без водосховища Україна може забути про ще одну тимчасово окуповану електростанцію.
Без Каховського водосховища ми ніколи не зможемо відновити роботу Запорізької атомної станції. Тому що зараз вона в холодному установі і фактично, ну, на мінімальних мінімальних режимах, а якщо її включити, вона потребуватиме велику кількість води для охолодження. Друге – це постачання води в величезну кількість міст, величезну, до Кривого Рогу включно.
Україна вже має міжнародних донорів для відновлення ГЕС, але без звільнення лівобережної Херсонщини і бажано аж до самого Перекопу будь-який проект так і залишиться на папері. Тож у екологів і енергетиків ще є час вирішити, як і генерацію відновити, і природі не нашкодити. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.